Я двадцять років не могла повернутися додому. Двадцять років я не бачила свою сім'ю. Я більше не намірена цього терпіти. Покінчимо з цим всім зараз.
Невже не зрозумієш? Я просто не помру, бо до і так і вже ж допливу. Я знову побачу сім'ю! За всіх побратимів, усіх друзів моїх, більшість з них безжально перебила ти. Шістсот влучань!
Ідіотко, подивись,
Ти втрапила у пастку!
щоб зашкодити мені. Ти звільнила шторм, як відкрила рюкзак.
Нас взяла в полон.
Назад шляху нема. Ти забереш цей шторм. <laughs> Чи що? Я безсмертна. Я знаю. Стій.
Стій! А! Як воно бути безсилою? Як воно знати цей біль? Всі мої друзі померли! Я чула їх смертний крик в їхні останні миті! Вони гукали мене! Ось ким мене ти зробила! Глянь, ким стали ми!
Годі.
Весь більше спав на мене!
Стій!
Чи недостатньо було?
Тебе не спинило благання, казала забути біль, казала, цей світ страшний, казала сама, що нещадність це є милість до нас.
Ти монстр! Будь ласка, після всього, що ти накоїла, як ти спатимеш вночі коло своєї дружини?